You like cinema?
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Чи знаєте ви, що таке комічний театр «Квартет І»? І, мабуть, здивуєтеся, яке відношення театр має до нашої програми про кіно. Справа в тому, що «Квартет І» вже давно відомий не лише виставами, але й чудовими фільмами, знятими за сценаріями цих вистав. День виборів, День радіо, про що говорять чоловіки. В усіх цих фільмах грає комічний театр «Квартет І».
Ну, видно, хорошая, конечно.
Да хорошая, хорошая.
Только я все равно в Москве отдам. Или сейчас нужно?
Лучше сейчас. пятьдесят долларов давай и поехали.
А остальное?
Слава, она стоит двести долларов, успокойся.
Что стоит двести долларов?
<laughs> Картина.
Какая картина стоит двести долларов?
Эта картина стоит двести долларов.
Да? А почему она стоит двести долларов? Это же Тищенко.
А кто это Тищенко?
Я не знаю.
Я <laughs> тоже не знаю. Вот только Слава что-то о нем слышал.
Популярність квартету І зростає з величезною швидкістю. Звичайно, що про діяльність театру дізналися більшість лише після виходу їхніх фільмів. Отож, давайте ближче познайомимося з комічним театром «Квартет І» і, звичайно, що дізнаємося, як хлопці працювали над створенням екранних шедеврів.
Камиль, Камиль, в чем дело?
Да Вера в телефон залезла.
И что она там нашла?
Да в том-то и дело, что ничего. Понимаешь, все, что она могла там найти, я уже давно стер. А это моя парикмахерша. Она всех отменила, меня подстригла. Но я ей просто пишу «Спасибо, целую». Все, скандал на всю ночь.
Слушай, ну какие проблемы? Раз она тебя несправедливо обидела, ты справедливо обиделся и уехал нормально.
Слав, я так не могу. Я буду переживать, звонить.
А розпочнемо із учасників квартету І. Леонід Барац активний і креативний. Він є не лише співавтором усіх вистав квартету І, але й сценаристом фільмів «День виборів», «День радіо», про що говорять чоловіки. А у останніх двох фільмах виступив навіть у ролі продюсера стрічок.
Я должен пятьсот рублей. Настя, тише!
Еве нужно выпить сок.
Я же сказал, я отдам в следующую поездку. Я в следующую поездку вам отдам. Спасибо. Я отменил такси, Настя.
Я тоже отменила.
Зачем?
Потому что ты сказал, что ты вызвал.
Ну ты же... Ай, ничего не делай, ничего не делай!
Леша, выйди с Геком. Выйди с Геком, слышишь?
Вот что мне сделать? Выйти с Геком, заказать такси или развестись?
Пятачок, что? У тебя есть дома ружье?
Неси его скорей!
До речі, дружина Леоніда теж особистість творча і артистична. Анна Касаткіна разом із своїм чоловіком зіграла у фільмах «День радіо» та «Про що говорять чоловіки».
Слав, сейчас можно как-то не корчить рожи, а может быть вслух сказать?
Так, да? Можно. Просто ты перед совещанием, Миша, просил меня незаметно напомнить тебе о том, что сегодня у Ани день рождения.
А.
И так я напоминаю. Незаметно, а?
Сейчас очень незаметно. Я о таких вещах, кстати, не забываю.
Никогда.
Mm-hmm, да.
Анечка, с днем рождения. И вот коллеги ко мне
Угу.
Анечка, с днем
присоединяются.
Спасибо.
рождения, счастья, здоровья, тра-ля-ля.
А у меня для вас сюрприз. Я вам пирожки испекла.
А не надо, не надо.
Не надо пирожков, Ань, пожалуйста.
Но они очень вкусные, не как в прошлый раз.
Все равно.
Аня, все равно.
Можно пирожки потом? Вот это не...
Ростислав Хаїт за цікавим збігом обставин є однокласником Леоніда Бараца. Вони разом навчалися у Одесі, а згодом вступили у ГІТІС. До речі, у Ростислава генетична любов до жартів, адже його батько Валерій Хаїт – відомий капітан одеської ка ве ен-команди і екс-художній керівник легендарного джентльмен-шоу.
А, итак, дамы и господа, сейчас я познакомлю вас э, с обзором статей, которые вы сможете прочесть в завтрашнем номере газеты «Культура». Мартин Скорсезе привлек к фильму о Джордже Харрисоне его вдову. Найден череп натурщика, позировавшего Казимиру Малевичу для его знаменитой картины «Черный квадрат». Дальше еще одна заметка. Пушкинскому музею вернут пропавшую картину. Москва получила новый международный кинофестиваль. На аукционе Сотбис продадут экземпляр Великой Хартии Вольностей. Все это вы увидите в газете «Культура» завтра. Большое спасибо. Два идиота.
Ще один учасник комічного театру «Квартет І» – Каміль Ларін. Він народився у Волгограді і, мабуть, там працював би електриком, якби не вирішив вступити у ГІТІС. Там і познайомився з талановитими одеситами Леонідом та Ростиславом. Але зрештою Камілю таки довелося зіграти електрика у фільмах «День виборів» та «День радіо».
Раз, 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 раз. Сосисочная. Раз, раз. Старик, я давно хотел с тобой поговорить. Раз, раз. Я тебя слушаю. Старик, ты стал много выпивать. Ну так ведь на мне же огромная ответственность. Вот эта вся техника, думаешь, на ком? На мне. Приходится как-то раз, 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 раз. Расслабляться. И, по-моему, сейчас самое подходящее время.
Олександр Демидов – четвертий із квартету І. На відміну від інших учасників комічного театру, не бере особливо активної участі у написанні сценаріїв. Каже, що йому ліньки. Проте чудово втілює вигадані образи як на сцені театру, так і на екрані.
Так, Максим здесь, музыканты подтягиваются.
Так.
Я готов рассказать о цели нашей поездки. Через пять минут собираемся на совещание в штабе.
Саш, где?
Ну, у меня в каюте.
М-м.
А, Саш, у тебя там штаб. Мы-то, дураки, думаем, там просто каюта, а там же штаб.
Товарищ начальник штаба, разрешите обратиться. А нельзя взять и здесь все рассказать, а?
Нет, я забыл папку в каюте.
Вы имели в виду в штабе?
А сходить за ней нельзя?
Или послать бойца.
Вот.
Нет. Ну хорошо, только стойте здесь.
Сам театр «Квартет І» виник у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тоді його створили не лише вище згадані четверо випускників ГІТІСа, але й ще один їхній одногрупник – Сергій Петрейков. Він виконує свою роль не на сцені і не в кадрі, а скоріше за лаштунками. Сергій Петрейков – головний режисер комічного театру «Квартет І» від моменту його заснування. Спочатку театр працював над матеріалом, який вже був готовий, а от згодом комічний театр почав рости і розвиватися, і матеріал почали писати самостійно, як то кажуть, від себе.
Ноночка, что ты бросаешься на людей?
Не трогай ее, от нее муж ушел.
Mm.
Аня!
Ой, Нон, Макс, я не в том смысле.
Mm-hmm. Не выдержал все-таки.
Кто не выдержал? Ты что, издеваешься?
Нон чего? Володька ушел?
Спасибо тебе, Ань, большое.
Так, где Нона?
Саш, знаешь что?
Ах, ты здесь. А где Камиль? Аня, почему нет Камиля?
Саш, я здесь, на пульте.
А почему ты не переоделся? А? Я же тебе русским языком сказал.
Я, между прочим, работаю. Раз, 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 раз. Слышно меня?
Надо, ну.
Раз.
Слышно, слышно.
А от кого муж-то ушел?
Муж ушел? От кого?
Ни от кого. У Ноны все в порядке.
Аня!
Ну а сейчас-то я что сказала?
Не выдержал все-таки. Раз, раз,
Слушайте, вы что, сговорились, что ли, все?
Так, Аня, а где Игорь Владимирович?
Я здесь, я здесь уже два часа сплю сидя, чтобы не проспать.
Внимание! Я как руководитель проекта запрещаю вмешиваться в личную жизнь сотрудников.
Сейчас начнем.
В частности, обсуждать уход Владимира от Ноны. Это жизнь, всякое бывает.
Скажите ему, чтобы он заткнулся, а?
Ну, Максим, приготовились. тридцать секунд до эфира.
Ты только не плачь, а то грим потечет.
Три, два, один. Эфир!
Доброе утро, уважаемые.
Здравствуйте.
А, с вами ведущий, как бы, радио-диджей Макс.
И красотка Нона.
Цікавим є той факт, що прем'єра вистави «День радіо» відбулася у дві тисячі першому році, а День виборів – трьома роками поспіль. Але розпочати екранізацію своїх творінь квартет І вирішив зрештою з вистави «День виборів». Розпочалася робота над фільмом із вибору режисера. Для цього навіть влаштували кастинг. У кінцевому результаті обрали Олега Фоміна. Він єдиний, хто погодився працювати у часових рамках. Адже підготувалися до зйомок за три місяці, а зняли фільм за півтора. Проте учасники квартету І після фільму «День виборів» зробили величезний висновок, що варто знімати фільми самостійно, щоб точно передати власну думку глядачеві.
Таман Парамонов. Кто здесь главный?
Mm.
Я?
Неправильный ответ. Главный здесь я. Кто разрешил концерт?
А почему мы должны...
А потому что все в этом городе согласовывается со мной.
Но свобода слова...
А свобода есть только у одного слова. Слово это мое. Так что рекомендую во избежание разных там э, э, инцестов валить отсюда как можно
Да.
Так, нормально, хорошо устроились.
быстрее.
Я там, понимаешь, работаю, они здесь прохлаждаются. Если работы нет, я ж найду, у меня ж дел-то непочатый край.
Камиль Ринатович, товарищ полковник, это атаман Парамонов.
И что я должен в связи с этим... Кто?
Атаман Парамонов. Помните, мы вчера смотрели в личное дело и решили, что он нам подходит.
Та вже у наступному році, а саме у дві тисячі восьмому, на екранах з'являється фільм «День радіо». Для цієї стрічки учасники квартету І знайшли хорошого режисера, з яким працювали і раніше, проте у зйомках фрагментів. Це Дмитро Дяченко. Звичайно, що від вистави фільм відрізняється, в першу чергу тим, що події у виставі розвиваються набагато довше, а екранний час вимагає більшої динамічності. Але у фільм включили і епізоди, яких немає у виставі. Це сцени з кораблем.
Ну чего, принцесса цирка, эта дрессировщица, вроде ничего, а?
Ну так.
Ну и ты чё, к ней?
Ну, вроде да.
Ну она чё?
Да ну чё она, как это, туды-сюды, как понять-то? Ее ж укачивает, блюет всю дорогу.
С бабами оно завсегда непонятно. А чё это она?
Та на цьому хлопці вирішили не зупинятися. Навпаки, екранізація їхніх вистав заставляла працювати все більше і більше. Коли квартет І вирішив екранізувати виставу «Розмови чоловіків середнього віку про жінок, кіно і алюмінієвих виделках», більшість сприйняли першочергово цю ідею провальною. Навіть самі актори почали сумніватися, чи зможе фільм бути таким ж цікавим для глядачів, як вистава. І таки були праві у тому, що вирішили знімати кіно. Фільм став однаково цікавим і для чоловіків, і для жінок.
А вот почему? Вот подошла, задала вопрос. Я вижу, что ей это очень важно. Я начинаю отвечать и вдруг понимаю, что она уже ушла. То есть ей было важно только задать вопрос. Ответ совершенно не интересует. Можешь объяснить, вот это вообще что?
А почему в ресторане никогда не нравится то, что заказала она, и всегда нравится то, что заказал я? И она начинает есть у меня из тарелки. Я ей говорю, закажи себе то же самое. Она говорит, зачем? Я только попробовать. И съедает половину.
Ну правильно. Ты же хотела именно вот это количество мяса и это количество картошки.
Да. И мне не жалко. Я просто не люблю, когда у меня едят из тарелки. Да и жалко тоже.
Популярність фільму «Про що говорять чоловіки» спонукала квартет І до продовження. Так і виникла ідея фільму «Про що ще говорять чоловіки». Дійсно, і про що ж вони ще можуть говорити? Звичайно, що про жінок. Більше того, у стрічці з'являються нібито дружини головних героїв, і глядачі можуть навіть почути думки жінок на різні теми. Події фільму розгортаються напередодні Нового року і, звичайно, що стають непередбачуваними. Що ж, а зараз переходимо до вікторини від багатозального кінотеатру «Мультиплекс» у кіноцентрі «Ера». У минулій програмі ми запитували, хто виконує роль Шерлока Холмса у фільмі «Шерлок Холмс. Гра тіней». Правильна відповідь – Роберт Дауні-молодший. І першою нам її надіслав Ігор Семенюк. Вітаємо вас з перемогою! Подарунок, а саме два квитки на фільм, який для вас обирає сам кіноцентр «Ера», чекають на вас у касі з двадцять першого по двадцять п'яте січня включно. А тепер слухайте нове запитання. З якого фільму кадр, який ви зараз бачите на екрані? До речі, цей фільм наразі можна подивитися у кінотеатрі «Мультиплекс». Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам за адресою кінособачка рівне один крапка ті ві. Що ж, любі кіномани, на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.